Вітаю! Про нього кажуть: колосальне всеобіймаюче око України. 25 листопада виповнюється 186 років від дня народження Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Письменник, що народився в Стеблеві, а навчався у Богуславському духовному училищі, яке закінчив і в якому згодом викладав. Звичайно, це не єдине місце навчання та роботи, адже життя у письменника було цікавим та насиченим. Не маю сумніву, що ви неодноразово чули про такі твори, як «Дві московки», «Бурлачка», «Запорожці», «Микола Джеря», «Кайдашева сім'я», «Шевченкова могила», «Старосвітські батюшки та матушки», «Баба Параска та баба Палажка». Подиху не вистачає всі перерахувати, адже в скарбничці у письменника їх дуже багато. Ми підготували для вас чи то знайомство, чи то нагадування про їх існування. Мова йтиме лише про деякі з них. Тож вперед!
Кожен народ має пам'ятати про свою історію, берегти свою самобутність і боротися за свободу. Це аксіома. Саме це намагається нам донести Іван Семенович Нечуй-Левицький через казку «Запоріжці». Так, саме казку, адже читаємо про фантастичні події, які перегукуються з реальними. Карпо Летючий просить у Бога знак, як йому допомогти Україні. Під час лецманської роботи на Дніпрі він потрапляє у вир і опиняється на зачарованій. Так, саме зачарованій Січі. Козаки різних поколінь розповідають Карпу про славне минуле України. І зрештою він чарівним способом повертається додому з новим розумінням свого завдання. Йдеться про життя українців після знищення Січі та запровадження кріпацтва, про існування козацького товариства та гетьманів. «Запоріжці» – це не лише казка про героїчне минуле, а й заклик до боротьби за свободу України. Тож вона як ніколи актуальна і сьогодні.
Я вас познайомлю з повістю Івана Нечуя-Левицького «Бурлачка». Письменник з гнівом викриває губернаторів мужицького поту та сліз, які заманювали селян на сахарні, на фабрики, а там створено надзвичайно жахливі умови. Він показав економічний безвихідь пореформеного села, створений новий тип бурлачки, яка зазнає поневір'я. Драматична доля жінки-покоритки, звабленої паном, поєднується з показом нових випробувань, нової недолі. Бурлачка серед чужих людей, без родини, без свого кутка. Головна героїня Василина, молода, вродлива. Батьки віддають її на заробітки, на буряки. Виділяючи своєю вродою за приміти панич, стає наїмичкою у панських горницях. Перше кохання дівчини Василину викинули з дитиною. Геть. Вирішує тікати та позбутися дитини. Щасливе одруження героїні. Розв'язка.
Повість названа новим творчим здобутком письменника. У попередніх творах ми не знаходили такого багатства розкриття характеру. Чи варто прочитати цей твір? Моя думка – варто. «Дві московки» – перша повість українського класика Івана Нечуя-Левицького. Уперше була надрукована під псевдонімом Іван Нечуй. Ця повість переносить читача в старе покріпачене село Момоти, завдалене злиднями, безземеллям і солдатчиною. До старої Варки Хомихи повертається син, якого давно забрали в москалі на військову службу. Наступного дня молодий хлопець іде на свято до церкви, де зустрічає двох подруг – Ганну і Марину. Обидві дівчини закохуються у Василя і проводять із ним вечір на вулиці. Хлопець вражений красою двох дівчат, але його душа вже належить білявій Ганні. Дві долі, два серця, два нещастя. Проводить чоловіків у похід, відцурання від Ганни, омосколеного сина, трагічна смерть подруг. Навіть у межах такого невеликого твору, як повість «Дві московки», автор прагне найширше охопити тогочасну дійсність. Тут не тільки історія трагічного життя двох московок, а й мальовничі пейзажі, живі сцени народного побуту. Стиль та тематика твору Нечуя ніколи не залишала читача без емоцій, роздумів та трепетних почуттів.
Микола Джеря – соціально-побутова повість українського письменника Івана Нечуя-Левицького. Понад самим берегом в'ється в траві стежка через усе село. Підеш тією стежкою, глянеш кругом себе і скрізь бачиш зелене-зелене море верб, садків, конопель, соняшників, кукурудзи та густої осоки. От стеляться розложисті, як скатерть, зелені левади. Густа, як руно, трава й дрібненька, тонісінька осока доходить до самої води. Для родини Миколи цей рай закінчиться. Кріпацька сім'я Петра Джері живе в мальовничому селі Вербівка. Має кріпак одного сина Миколу, красивого, розумного парубка, що одружується з Немидорою. Відчувши відповідальність за нову сім'ю, Микола починає задумуватися над тяжким становищем селян-кріпаків, їхньою безправністю. Молодий чоловік починає виявляти непокору, не хоче виходити на панський лад, коли своє поле ще не оброблене, вмовляючи й інших кріпаків жати в гарячу пору своє жито. Микола не дає осавулі бити себе й, щоб його не віддали в солдати, тікає з села. Робота на заводах, любов доньки отамана, смерть батьків та Немидори, повернення додому в кайданах, довгоочікувана реформа, яка скасувала кріпацтво. Микола Джеря став вільним. Він живе у своїй доньки та її чоловіка. Цей твір варто прочитати.
Сподіваємося, що вам було цікаво освіжити в своїй пам'яті сюжети, характери героїв, локації та ідеї відомого та шанованого та Сподіваюся, що вам було цікаво освіжити в своїй пам'яті сюжети, характери героїв, локації та ідеї відомого та шанованого всіма Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Запрошуємо на знайомство з його життям та творчістю до бібліотеки Богуславського гуманітарного коледжу, що гордо носить його ім'я. До зустрічі!